Тільки що з Міланою пішли в магазин, у нас кінець уже прогулки за водичкою. Значить, йшли за водичкою, купили ще й сік, Мілана захотіла, і ось такі незрозумілі цукерки. Ну, я вже взяла, хай спробує. А ще там в магазині почали продаватись м- кукли, іграшки дитячі. То я вже їй взяла ще й і куклу. Вона хотіла рожеве платтячко. Саме куклу в рожевому платтячку. То ми ось таку купили їй. Це така одна із дешевих кукол, сто гривень всього стоїть. Давай. І ще нам хотіли там дати подарунок, м'ячик, але вона не захотіла. <clears throat> Ось така сумочка йде в комплекті. Відкривається. А, вона ще й відкривається. Мабуть. А може й ні. Тут мені наче відкривається. Не клади палець, трубочку сюди, доць. Да, відкривається. <laughs> Ну так. Ну так відкривається.
Ще туфельки.
І туфельки можна вдягнути на куколку у нас.
Упала.
Так що ось такі у нас справи. Вчора гуляли дуже довго, але я нічого не знімала. Ой, тікай. Тому сьогодні вона в садочок не пішла, бо ми пізно повернулися додому, і я вже вирішила, хай вона трошки поспить більше,
Мам, диви.
довше. Тому вона прокинулася, ми прийняли душик і пішли на вулицю гуляти. Ну і на ту ножку, мабуть, ти вдягай. А ні, може й на ту. Ну, такі просто туфельки. Яка кукла, такі і туфлі.
Мам, я покажу на куклу ось так.
Да. Ти як кукла, да?
Бабця якась.
Бабця, кукла бабця.
Да. Мам, девочка я вмію.
Колесо зробити. Ого. Вона що, в тебе гімнастка?
Да.
Клас.
Тепер назад колесо. Колесо назад. Вау! Ого! Оце в тебе гімнастка.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мам, її звать Эгель. Я же
Давай, давай якесь гарне ім'я придумаємо. Давай.
Эм.
Давай Ембер.
Клик. Клик.
Клек?
Да.
Добре, давай Клек. Хай буде Клек.
Мам, еще назад поворот. На-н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 а. На-на-на-на-на-на. Ти що, фоткаєш?
Я на відео знімаю, як ти граєшся.
На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. На-на-на-на-на.
А це ми з Міланою пішли до клієнтки. Ми замість садочку, просто вона в садочок ходить на десяту, а мені до клієнтки треба було на дев'яту, тому я її взяла з собою. І тут я не можу вам цього не показати, як вона кайфувала в кафешці від музики, дивіться. Це просто. <laughs> І, на жаль, я не можу вставити ту пісню, яка була, ну це якийсь джаз був. Вона просто так круто танцювала, і я її трошечки підзняла. <laughs> Ну, дуже класно. Скажеш, куди ти приїхала?
Ти чуть.
До мами на роботу, да?
Да.
Будемо працювати сьогодні з Міланою разом.
Ага.
Мілана перша в метро. Тобі сподобалось? Ну все, вже тихо.
Мам, мам, я сейчас все попробую.
Да? Тепер треба піднятися на ескалаторі потрібно буде, да?
А потім ще на поїзді.
Ні, все, тільки один раз на поїзді.
Добрий раночок, у нас уже новий день. Зараз Мілану відправлю в садочок і піду, а зроблю трошечки огляд на ціни в А Т Б, тому що мені потрібно дещо там купити. Ось моя доча. Ой, ти набрала в садочок оцього всього, нащо? Зайка, щось одне.
Діткам давати.
Діткам давать. Ну, зайка, давай щось одне візьмемо. Давай?
Ні, я хочу діткам також.
Ну, зараз буду виспарювати одну якусь іграшку взяти. Такі у нас справи.
Я хочу одну.
Не хочеш одну? Дуже класна кава по акції, але нам зараз вона не потрібна. сорок відсотків знижка. Дуже багато товарів по, товарів по акції. А, але я іду, нам потрібно купити щось типу такого. Я бачила в інтернеті ось. Є по акціям теж є суперсила по вісімдесят шість гривень і по п'ятдесят дев'ять. А ось такий засіб. Так, я візьму, мабуть, цей, бо він більший. Дуже багато тут по акціям. Нам з Міланою нічого такого не потрібно, тому я нічого не беру. Можливо, її можна вже почати а, ко-, е, навчати користуватися ножницями для дорослих, але я ще боюсь. У неї є ножниці дитячі, вона ними успішно користується. Набор олівців ось такий гарний. От, у Мілани, до речі, є схожий з Сінсея. Ось такі. Тож, школярі, дошкільната, приходьте в А Т Б та скупляйтеся до школи. <laughs> Така смішна ручка. Ось такі прикольні тут піалочки я знайшла. Дивіться, які милі. Це в А Т Б. Тут є різних форм. Дуже прикольно. По п'ятдесят чотири гривні. І багато там, дуже багато е, орган, е, ланчбоксів. Але без виделочок всередині. Ще ось такі мильниці завезли. Сумки дитячі.
Казки на ніч. Цікаво. Це для купання. Сонік. Ось такі набори в асортименті. Мілана ними не цікавиться. І крейда для того, щоб не пачкались руки. І ось така ручка-тримач. Кульки. Ось такі кукли. І ось такі сюрпризи. Ну, це я так показую, що тут є, а, на... а я прийшла за продуктами. Продукти покажу вже вдома, які я купила. Цікава книжечка про тіло, про гігієну, первісна людина і розмальовки. Тож я вже прийшла додому і зараз вам покажу, що я купила сьогодні в А Т Б. Зазвичай це не одні й ті самі продукти. Ми підкуплюємо те, що закінчилось, або те, що має закінчитись. Зараз подивитесь, що я взяла цього разу. Всього я купила на чотириста тридцять шість гривень. Ось такі макарони я купила. Ми завжди купуємо такий хліб. Також я е, використовую про, е, такі приправи при приготуванні їжі. Сюди покладу. Так, ось такий оселедець. Це я хочу зробити шубу, теж буду знімати. Так. Купила варений буряк для того, щоб довго не варити. А ось так покладу. Йогурт.
Яйця. У мене закінчилися ватні диски, я їх купила. У нас вже підходить до кінця наша вівсянка, тому вівсянка. Купила Мілані один сік. Ось такі два ківі сюди покладу. Та ось такий миючий засіб для унітазу. Сюди покладу. Так, все у нас коштувало, все мені пішло за чотириста тридцять шість гривень. Бонусних у мене списало, не списало, а, а за допомогою картки А Т Б я заощадила десять гривень а, і дві копійки. Так, я купила ще пакет за чотири гривні, ківі вийшло на сорок чотири гривні. З фруктів нам просто більше нічого не потрібно було, бо в нас яблука є, персик ще теж є. І я купила просто дві ківі, бо іноді Мілана просить. Тож такими були мої покупки в А Т Б. Як я вже казала, що ми купуємо завжди різні продукти, тому сьогодні це були такі покупки. Також я хочу розповісти про те, що ви бачили до того, як я пішла в А Т Б, там, де я не могла виставити звук. Це ми їздили з Міланою до клієнтки моєї. Вона ходить, Мілана, до садочку з десятої, але мені потрібно було бути у клієнтки на дев'яту тридцять, і я не знала, куди діти Мілану. Тому я її вирішила взяти з собою. Це для мене було вперше, і я не знала, як вона буде себе поводити. Я і боялась, і хотіла спробувати, тому що, в принципі, вже може себе поводити пристойно, бо вже, ну, як не є, вже майже чотири роки, ну, три з половиною, але вже трошки щось розуміє. Це не маленька дитина, яка буде плакати і потребувати маму. Звичайно, я взяла з собою розмальовки, я взяла з собою вкусняшки, я взяла з собою телефон, в якому є мультики, перестрахувалася. Але Мілана себе поводила настільки пристойно, настільки гарно, що я тепер думаю, що іноді, в принципі, я можу її брати з собою. Звичайно, я не буду часто це практикувати і Можливо, в принципі, і не буду, але м- на крайній випадок така функція в мене буде. До речі, хто не знає і до якої клієнтки я їздила, це я візажист, перукар, стиліст, як ви хочете, так і називайте. Тобто я збираю наречених, я збираю, я досить довго працювала на телебаченні, збирала ведучих нашого українського телебачення, але зараз не про це. Так от, ми поїхали з Міланою, трошечки клієнтка запізнювалась, і ми зайшли в кав'ярню почекати її. Думаю, куплю Мілані молочної пінки. І ви бачили, як вона сиділа. Там грав джаз, типу, якийсь, от я не скажу зараз цю пісню, бо я її не знаю теж, і в принципі і Мілана її не знала, але вона так в ритм е- рухалась, я не могла просто не взяти телефон і не зазняти це. Якщо Мілана мене посмішила цими танцями, не посмішила, а просто це було так мило. Підводячи підсумки, хочу сказати, ставте лайки, будь ласка, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Це дуже-дуже приємно, коли кількість підписників росте і зростає. Будуть виходити відео далі. Як ви замітили, вони стали виходити частіше. Наступне відео, я маю надію, що буде з рецептом, яким, мабуть, ви здогадалися, а хто не здогадався, будете чекати наступного відео, я там все покажу. Тож, до зустрічі, всім гарного дня!